Привіт! Зараз я розрахуюсь картою Trustee Plus через Apple Pay у мережі супермаркетів Сільпо.
Чи зразу, чи ще брати ці?
Зразу.
Отож, транзакція пройшла успішно, так же як і на звичайній карточці MasterCard або ж Visa. І як ви могли здогадатись, мова піде сьогодні про Trustee Plus компанію, розробника одноіменного криптогаманця, в якому є можливість зберігати, переказувати, обмінювати всі основні види криптовалюти. А також можна отримати банківську криптокарту, яка прямо у застосунку прив'язується до одного з ваших криптовалютних рахунків – біткоїну, ефіру, USDT і так далі. Карта додається в Google Pay або ж Apple Pay, і далі баланс криптовалютного рахунку дорівнює балансу карти. Розраховуватись ви можете так само, як і звичайною картою будь-де, наприклад, інтернет-магазин, кафе, супермаркеті. Декілька особливостей Trustee Plus карти є те, що вона емітована польським партнером, компанією MasterCard. Це означає, що вона буде працювати не тільки в Україні, а й по всій Європі. Як варіант, ви можете перекинути кошти родині за кордону або просто використовувати картку для виводу із крипти, не витрачаючи при цьому час на P2P. Сама карта відображається в євро, але при розрахунку в національній мережі списується в гривнях за кожну з операцій. Окрім конвертації крипти фіату не береться комісія за конвертацію. Отож у фіаті береться 0,5% від суми. Це єдине, на чому заробляє Trustee Plus. У витоків компанії стоять два українці – Вадим Груша, CEO проекту, та Ксенія Житомирська, головний розробник. Для того, щоб почати користуватися, ви можете просто встановити собі застосунок і використовувати його як криптогаманець для накопичення, збереження, обміну криптовалюти, а можете додатково виписати криптокарту і спокійно розраховуватися криптою в будь-якому місці. Давайте перейдемо до встановлення і додавання гаманця для купівлі. Посилання на реєстрацію я залишив під своїм відео в описі, або також ви можете знайти в App Store або ж Play Market. Після того, як у нас встановиться додаток, нас попросять пройти реєстрацію. Нажимаємо реєстрацію і нас попросять ввести наш мобільний телефон, після чого нам прийде туди код підтвердження. Після цього вибираємо нашу країну проживання і нам буде потрібно пройти верифікацію. Я ж буду проходити через Дію, нажимаю далі і нас просять ввести нашу пошту, на яку прийде підтвердження. Відповідаємо буквально на два питання і після цього нам потрібно визначитися, який ми хочемо використовувати документ для верифікації. Після цього очікуємо буквально пару хвилин І наша верифікація буде пройдена. Перекидаю на головну сторінку, і ми можемо побачити, що більшість топових монет вже є на цьому гаманці. Ми їх тут можемо холдити або ж просто перекидувати на іншу біржу. То, щоб мати змогу оплачувати нашою карточкою будь-який товар в магазині або ж в кафе, ви можете її випустити. Для цього нам потрібно мати на рахунку 10 євро. Після чого нам карточка автоматично випускається, після чого ми додаємо її в гаманець і можемо використовувати її як звичайну карточку через NFC за допомогою будь-якого терміналу. Для цього нам буде потрібно, як завжди, ввести наші дані, копіювати номер карточки, після чого у нас карточка вже появиться в активних і ми зможемо нею активно користуватись. Також хочу наголосити, що це є не обов'язково для випуску, ви можете також нею користуватися як через інтернет-магазини, і для цього вам не буде потрібно її випускати. Того, щоб поповнити карточку, ми нажимаємо на плюсик і нас перекидує на валюту. Ми вибираємо USDT, ми можемо її поповнити через адресу, тобто через біржу, або ж уже через Binance Pay. І щоб вивести криптовалюту, у нас є доступний переказ користувачу, переказ на криптоадресу, тобто на вашу біржу або ж на ваш інший гаманець. Комісія завжди буде залежати від мережі блокчейну. Наприклад, якщо у вас USDT, то комісія, очевидно, буде $1. Друзі, відео підбігає кінцю, і якщо у вас виникнуть якісь хвилюючі питання, ви завжди можете запитатись в коментарях або ж написати мені в Telegram, я з радістю дам вам відповідь. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете переглянути інші мої відео, де ми з вами вже побачимось, поспілкуємося. Отож, дякую вам за перегляд і до зустрічі!